Підставляю сьогодні перші рамки з трутнем для засіву. двадцять дев'яте нуль третє. Це Кірхайн. Буде кірхайнівська ще лінія батьківська. Зараз ще одна там, підемо глянемо. Це два дні назад ще склінарки поставив. Зараз глянемо, чи вона засіяла там їх, чи, чи ще й не починала. Так. Ну, обережненько. Так, що там вони нам кажуть? Ага, є вже поодинокий засів. А ні, нормально. Засіяла так. Ну, не побачиш. Взагалі-то засів є. Ну, добре. Так. Хорошо, теж перезимувала. Це маточка від Болюбаша Богдана. От. Вона може не така там м'ясиста, як Кірхайнівська, бо тільки що ми дивилися. Але перезимувала добре. Протестована. Це триста сороковий номер теж. Добре, то візьму від неї цього року теж батьків. Зараз треба ще буде її підписати. Так, а я там, мабуть, да, маркера залишив. Да. І зараз ще в декілька поставлю і буде вже заділ на, на трутня. Кірхайн, Склінар. Та й, в принципі, мабуть, все. Я більше не буду використовувати батьківських. Варроа в цьому році не буду використовувати, ще потестую її. Ну, побачимо. Все, в общем, сезон продовжується. Чи починається скоріш. Минулих казав, що перезимувало майже все. дев'яносто, дев'яносто дев'ять відсотків перезимувало, там деяких ще слабачків треба буде об'єднати. Ну, поки що все окей. Все, гарного всім сезону.